Реконструкцію такого типу можна порівняти з будівництвом нових кортів, каже директор Кадю США 1 Едуард Чоботарьов про відкриті тенісні корти по вулиці Вілісова. Ще пак належного ремонту тут не було 30 років. Ці корти не бачили ремонту зі свого построєння. Ми пробували їх ремонтувати ізрідка своїми силами, але нам не вистачало тенісіта, не вистачало денег. Тобто, ну, корти були построєні 85 87-й рік. На них тільки і грали, але. Не Тож цілком доречно і червону стрічку перерізати, але спортсмени на урочистості чекати не стали. Якомога скоріше хочеться випробувати нове покриття. Воно й зрозуміло. Не то, що на них грати приємно, по ним навіть приємно. Ну, Якщо срівнювати то, яке воно було до цього, то просто несправнімо. От я от недавно був на турнірах Теніс Європи, і я можу сказати, що от наші корти ну, соответствует, соответствует европейскому качеству. Така європейська якість вартувала міському бюджету 265 тисяч. Коли гроші виділили, постало питання знайти підрядника. Таких спеціалістів по Україні троє. З Западної України до нас сюди ніхто не приїде. От, в Харкові там ціна була чуть подорожа на тенісіт. А це чоловік, у якого свій завод производить цей тенісіт. Він привозить там зі спеціальних кар'єрів глину, Дробит кирпич, все это смешивает. Он знает пропорции. Он, он, он корты делает не только в Северодонецке, по всей Украине. Володимир Коверя каже, що з бюджетними грошима працював вперше. Був приємно здивований, що у Сіверодонецьку вдалося зберегти комунальність США, де діти займаються спортом безкоштовно. А у вас виходить, є маса дітей, які грають на дуже високому рівні, але реально в інших містах такі діти теж є. Але у них немає можливості грати на таких кортах, які представляються безплатно і тренери, і площадки і. Роботи на кортах було не те, що багато, а дуже багато. В масштаб трагедії виглядає так, корт у вас немає. <головість> Є місця, вони обозначені. На, на е, території перекошені столби, е, сітки, все таке, толщина покриття, яка має бути 4-5 сантиметрів. Е, здесь, після того, як ми її Она оказалась от 5 до 15 миллиметров. То есть ну, практически отсутствовала. Естественно, отскок мяча. Отскок мяча игра на таком корте очень сложны для обучения игры даже взрослому спортсмену, не говоря уже о детях. Дети, детей обучать на таких покрытиях ну, практически невозможно. Первое, что мы сделали, это Ми взрыхлили всі корти, дошли до щебеночной части і вирівняли її по приборам до состояния ровного корта. А потом ми завезли около 60 тонн теннисита і уложили в на второй-третий корт и около 10 тонн на первый. До речі, ремонт першого корту не планувався, але підрядник вирішив зробити подарунок спортсменам і все таки довів до ладу і його. Ну дуже вже хотілося бачити майданчик ідеальним. Ще чотири тони теніситу. Запорізький спеціаліст лишив на майбутнє, теж не взявши ні копійки. Каже, вистачить, щоб причепурити корт наступного літа. А ще обіцяє, якщо його належно доглядатимуть, то покриття послужить сіверодонецьким спортсменам ще довго.